За все ми повинні дякувати Господу. Коли ми прийшли додому і почули шум в хаті, то це значить, що в нас є рідні, близькі, що у нас є сім'я. Тому ми можемо віддавати любов і приймати ту любов, іменно бути в тому, що спілкуватися з родиною і відчувати ту у душі радость сімейного щастя. Тому за це необхідно дякувати Господу. Коли ми миємо посуду, ми повинні дякувати Господу за те, що у нас є їда, що нам Бог благословив їду. Коли починаємо прасувати одяг наш, то ми повинні дякувати Господу, що у нас є одяг, що ми мали в чого одіватися і в теплу, і в холодну пору року. Коли ми пилисосимо наші коври, наш, наші іменно кімнати, ми повинні дякувати Господу за те, що в нас є це все, що ми можемо жити іменно в домі, в кімнатах, і за це необхідно дякувати Господу. Коли зранку у нас будить будильник, і ми встаємо на роботу, то ми повинні дякувати Господу, що ми проснулися, що у нас почався новий день і що Бог благословив наше на один день життя. Коли ми приходимо на роботу і начальник з нас щось требує, якісь зауваження, ми повинні дякувати Господу за те, що у нас є робота, що ми можемо десь працювати. Коли на нас можуть наговарювати, ображати нас, щось погане нам робити, ми повинні дякувати Господу за те, що ми можемо бути не такими, справлятися самі, справляти других. І за це теж дякувати повинні Господу.
Коли ми їдемо на автомобілі і пропускаємо людину на пішохідному переході, то повинні дякувати Господу, що у нас є автомобіль і що ми можемо пересуватися з одного місця на друге, можемо з цим автомобілем робити якісь хороші речі і доправлятися на роботу, на відпочинок. І за це повинні дякувати Господу, що у нас є якісь гроші для того, щоб заправити автомобіль і їздити. Коли ми, ми виходимо на вулицю і починає йти дощ, ми йдемо з парасолькою, в чоботях, нам це може показатися, що дощ нам заважає, но на це треба дивитися з другої е, точки зору, що і дощ може мати свої наслідки хороші, тому що дощ підкріплює дерева, вони орошаються, квіти, вся природа оновлюється. Дощ, він прекрасний для урожаю, щоб була пшениця і другі трави, щоб іменно все виростало, тому до дощу теж треба відноситися з іменно з благодаренням до Господа, що Господь і дає таку милість свою велику дощ. Коли світить сонце, ми радуємося сонцю, теплоті, і за це необхідно дякувати Господу, що Він зробив таке велике світило, як сонце, що воно дає нам теплоту, радість, і ми завжди можемо відчувати то тепло сонячне. Коли йде сніг, і ми йдемо по засніженому, по засніженій дорозі, повинні дякувати Господу, що може бути і зима у нас, пора року, в якій і сніг має свої плюси для людини, і для рослинного світу. І завжди нам буває від цього радісно, тому і за це необхідно дякувати Господу.
Необхідно дякувати Господу за наших друзів, тому що вони нас можуть підтримати, нам порадити чогось, допомогти нам. Ми можемо і друзям допомогти, ми можемо бути в любові, в тому, що ми іменно спілкуємося у дружбі і говорять, що друзі – це дар Божий. Тому ми завжди це повинні пам'ятати і завжди підтримувати дружбу, де вона благоприятна і корисна. Ще ми повинні дякувати Господу за те, що якщо ми ходимо в церкву, молимося, причащаємося, що Бог дав нас такі сили, що привів до себе, що ми можемо бути в Божій благодаті і до Нього звертатися, молитися, каятися, любити Його, любити ближнього. І за це необхідно дякувати Господу, що Він такий милостивий до нас всіх, що любить кожну людину, і добру, і злу, і на всіх дає своє благословіння, на всіх дає сонце, дощ, природу, урожай і всі свої благи. За це ми повинні дякувати Господу за все хороше і за все погане, що в нашому житті трапляється.
Работайте, Господи, со страхом и радуйтесь и трепетом. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Блажени вси надеющиеся на Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воскресни, Господи, спаси меня, Боже мой. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Господи, спасение мое, Ты благословение Твое. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже.
Слава моя, яко умножися покойся на земли, на земли.
Тіла, от теплого Богородица, живого Господи, за Господи, слава Тебе. Да будут души Твои внемлющи гласу хваления Твоего.
Сильный Господень, радуйтеся, люди, все во света жито, их не основа животного из утробы, произойди, и якоже востоком дверь, рочися ожидает вод, святителя великого едина, и единого водящий Христа, во вселенную во спасение душ наших.
Аще беззаконие нас Господи, Господи, кто простит, яко у Тебе очищение есть.
Аще и божественным хотением светлые неплодной жены, противобожему всех Мария, рожденных боголепно, превостия, якоже огнеплодния, пресловно рождейся матери, породив плотью всех Бог, паче.
Милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен еси, Господи, научи меня оправданием Твоим. Благословен еси, Владыко, вразуми меня оправданием Твоим. Благословен еси, Святый, просвети меня оправданием Твоим. Господи, милость Твоя во веки, дела Твоя не презри. Тебе подобает хвала, Тебе подобает пение, Тебе слава подобает Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Слава
Господи, помилуй.
Высуши, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Господи, помилуй.
Пречистую, совершенную, святую, мирную и безгрешную у Господа.
Из Тебе возсия Солнце правды, Христос Бог наш, и радуйся, Господи, благословение, и упразднив смерть, даровав нам живот вечный. Рождество Твое, Богородице Дево, радуйся исцеление, из Тебе бо возсия Солнце правды, Христос Бог наш, и радуйся, Господи, благословение, и упразднив смерть, даровав нам живот вечный. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Рождество Твое, Богородице Дево, радуйся исцеление, из Тебе возсия Солнце правды, Христос Бог наш, и радуйся, Господи, благословение, и упразднив смерть, даровав нам живот вечный.
Помилуй нас.